Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Воля міститься на вістрі шаблі. Цей вираз належить багаторазовому кошовому отаману Запорозької Січі Костю Гордієнку, якого називали останнім лицарем запорозького козацтва. А запорожці 12 разів обирали його своїм кошовим, при цьому Гордієнко був єдиним, хто отаманував аж на трьох січах – Чортомлицький, Олешківський, а також саме він створив та очолив Кам'янську Січ. Був гетьманом Дубосарським, тобто керівником ханської України з 1714 року, був співавтором знаменитої Конституції гетьмана Пилипа Орлика, уславився як талановитий військовик і улюбленець козацької сіроми простих запорожців. Нинішній випуск присвячений цій легендарній та славній постаті. Існують різні версії, де народився і з якого роду походив майбутній кошовий отаман. Одні дослідники вважають, що він був родом з Полтавщини, а його батьком був козак Гордій Головко. Інші, що з Волині, з українського шляхетського роду Гординських. В юності він навчався в Києво-Могилянській колегії, а до війська Запорозького низового вступив, ймовірно, у 1680-х роках. Був козаком платнирівського куреня Запорозької Січі. Перша документальна згадка про Гордієнка належить до весни 1696 року, коли в районі річки Кінської запорозький загін на чолі з кошовим Іваном Гусаком перехопив розвідувальний чамбул татар. Козаки, які найбільше відзначилися у цій пригоді, Кость Гордієнко, що мав козацьке прізвисько Кріт, та Федір Макляк, особисто доправили одного полоненого татарина до табору гетьмана Івана Мазепи. А вже 1702 року Костянтина Гордієнка вперше обрали кошовим отаманом на зміну Петру Сорочинському, яким козаки були страшенно невдоволені через загострення стосунків з московським урядом. Тоді московити до вже наявної Богородицької фортеці на річці Самарь заходилися будувати ще одну кам'яний затон. Вони мали обмежувати вільне пересування запорожців, територію їхніх же вольностей та контролювати всі їхні дії. До того ж, з початком Північної війни січовиків стали примусово і безоплатно залучати на далекий театр бойових дій. Новообраний кошовий одразу розпочав антимосковську політику. За рішенням Ради писав до Москви листи з вимогою припинити побудову московських фортець. Запорожці перехоплювали гетьманських послів до кримського хана, відганяли коней у московських ратників. А навесні 1703 року січовики збиралися в Кодаку та інших центрах вольностей і Погрожували московським солдатам збройною розправою. Врешті Гордієнко та інші старшини відмовилися принести присягу московському престолу в присутності царських послів на Січі. А в червні наступного року близько 3000 запорожців із клейнодами та гарматами переправились через Дніпро в Новому Кодаку і збиралися йти громити селітряні майдани на Оріль та Самару. Причина проста: їхні власники користувалися підтримкою гетьмана Мазепи і не хотіли сплачувати податків до січової скарбниці. Не просто і драматично складалися відносини Кошового з гетьманом Мазепою. Сам Мазепа вважав, що шатості запорожців йдуть від Гордієнка, і вживав заходів, даби його проклятого пса не стало. І писав на нього постійні доноси в Москву. Зокрема, там фігурували такі слова обвинувачення. Якось у розмові Гордієнко згадував, що раніше січовики на Москву ходили, а тепер московити, як татари, на Запорожжя приходять. А цар Петро вимагав прибрати непокірного Кошового. З цією метою на Січ засилалися численні провокатори, які підмовляли козаків змінити своє керівництво. Проте, хоч тимчасово Гордієнка і замінили на більш лояльного Герасима Крису, ситуацію це не вирівняло, і невдовзі він знову тримав булаву Кошового. Кілька разів на Гордієнка здійснювали замахи наймані вбивці, яких готували московити. Але успіху не мали, бо Кошового пильно охороняли січові пластуни. Однак Кошовий всіляко стримував козаків від відкритого збройного протистояння з москалями, адже усвідомлював, що сили поки що не рівні. Між тим гетьман розробляв план повної економічної блокади Запорожжя зі сторони Гетьманщини, захоплення важливої стратегічної фортеці Кодака, приєднання до Гетьманщини найбагатшої території вольностей війська Запорозького низового міжріччя Самари і Орелі. Втім, ці плани унеможливлювала шалена популярність Гордієнка, який провадив чітку антимосковську політику. Один із московських посланців дуже добре пояснив причини його такої популярності. Той не намагався зосередити всю повноту влади в своїх руках. Будь-яка поважна проблема, що виникала, обговорювалася на зібранні курінних отаманів і виносилася на козацьку раду. А напруження зростало постійно. Запорожців обурило межування кордону між Туреччиною та Московією, що з їхньої точки зору було абсурдним і незаконним, адже ця земля здавна належала саме їм. Тому Гордієнко наказав кодацькому полковнику дати москалям для переправи через пороги таких лоцманів, щоби кораблі побилися і не змогли дійти до Кам'яного затону.
А тут на Січ ще й повернулися ті козаки, які на заклик Петра І пішли воювати зі шведами і не отримали за це ані копійки жалування, натомість зіткнулися з жорстоким і свавільним ставленням до них московських офіцерів. Також Кость Гордієнко лояльно поставився до донських козаків Кіндрата Булавіна, які підняли повстання проти влади і та шукали підтримки на Запорожжі. Кошовий дозволив Булавіну зимувати в Кодаку і збирати бажаючих приєднатися до боротьби, а всі вимоги видати ватажка запорожці ігнорували. Врешті у булавінському війську нараховувалося до 7 тисяч січовиків. Аж тут сталася неабияка несподіванка, яка спершу поставила запорожців в глухий кут – виступ Івана Мазепи проти московського уряду. Запорожці ворожо ставилися до гетьмана, вважаючи його вірним царським слугою. І тут раптом таке. Восени 1708 року кошовий отаман Гордієнко вивів близько 4 тисяч січовиків до Старого і Нового Кодаків. Сюди ж мали збиратися усі охочі приєднатися до кошового. Звідси козаки написали лист відповідь на універсал Мазепи до них. Там, зокрема, були такі слова. При тому великому рейменторському універсалі вашому ми отримали особливо листа вельможності вашої, що зображає ворожість і злість московську. Та злість здавна на вітчизну матір нашу, або захопити її у владу і володіння, хитро задумує, а захопивши в містах українських людей своїх посадити бажає, а нашим людям українським незносні й нестерпні здирства і грабунки завдавши, у Московщину на вічне тяжке й невільне мардерство намагається загнати. Отже, для того, щоб не занапастити вітчизни і не віддати її у рабство і вічне невільниче володіння московській ненаситності, а також для того, щоб зберегти всю її цілість від тієї ж московської знади, зважили й розглянули вельможності ваша панська зі спільної згоди й цілковитої ради з генеральними особами, полковниками і іншою військовою старшиною, віддатися під протекцію, опіку і оборону найясніших королів їхніх милостей шведського і польського, котрі, як пишете в листі своєму панському, прирекли своїм королівським словом, підтвердили християнською совістю і своїм засвідчувальними листами не тільки звільнити від московського тиранського ярма військо запорозьке і народ український, а й зберегти його при стародавніх правах і вольностях. Зібравши 8 тисяч добірного товариства, Гордієнко вирушив трьома групами на Полтавщину задля з'єднання з гетьманом та шведським королем Карлом XII, що стало неприємним сюрпризом для московитів.
Попри особисту неприязнь до Івана Мазепи, запорожці підтримали саме його, а не царя Петра. Цар із гнівом писав: «Запорожці, апаче дьявол кошевой, уже явные изменники стали». Час від часу запорожці вступали в бойові сутички з царськими військами. Зокрема, великий бій відбувся неподалік Царичанки, де запорожці виробили передовий загін драгунів бригадира Кампіля. Москалі відповіли на це терором, винищили і спалили міста Маячку та Нехворощу, де не залишилося козаків. Січовикам вдалося взяти під свій контроль межиріччя Ворскли і Орелі та нанести москалям ще кілька болючих поразок. 26 березня 1709 року в селі Диканька відбулася зустріч Гордієнка з Мазепою, а наступного дня Гордієнко на чолі запорозької делегації з'явився до Карла XII у Великих Будищах, де виголосив промову латинською мовою. 28 березня був укладений союзний договір між гетьманом Мазепою і кошовим отаманом Гордієнком з одного боку і королем Карлом XII з другого. У цьому договорі Запорожжя приєдналося до Українсько-Шведського союзу, а король шведський зобов'язався не укладати мирової угоди з царем московським, доки не визволить з-під московської влади Україну із Запоріжжя. Виступ Запорожжя викликав повстання української людності проти москалів, яке одразу охопило значні терени лівобережжя, майже цілий Полтавський полк та правобережжя і навіть частину Слобожанщини. У відповідь в квітні 1709 року полковник Пьотр Яковлєв здійснив каральну експедицію по Дніпру. Келеберда, Переволочна, Новий Старий Кодаки, ще багато містечок та селищ були спалені, а жителі вбиті. Обороняти їх фактично не було кому, оскільки основна частина січовиків була з Гордієнком у поході. А затим москалі нанесли січовикам головного удару. Була здобута, спалена та стерта з лиця землі сама Запорозька Січ на Чортомлику, яку обороняло лише кілька сотень старих козаків. Після Полтавської битви Гордієнко із запорожцями відступили в турецьке володіння, при цьому понесли великі втрати, прикриваючи відхід Карла XII та Мазепи, хоча і москалів у причорноморських степах накрошили вдосталь. Після смерті Мазепи запорожці взяли активну участь у виборах нового гетьмана, яким став Пилип Орлик. Гордієнко брав участь у розробці знаменитої Конституції Пилипа Орлика, угоди між гетьманом і козацьким станом, яка мала регулювати життя Гетьманщини. Крім недопущення авторитарної влади, угода містила і спеціальні пункти, що стосувалися Запорозької Січі. Саме за поданням Гордієнка до Конституції потрапили пункти щодо захисту прав простого народу, бідних людей, вдів козачок і осиротілих дітей козацьких.
Далі цитата. Ясновельможний гетьман за своєю посадою має дбати про лад у вітчизні запорозькій, а особливо повинен пильнувати, щоб людям військовим і посполитим не чинилися збиткові тягарі, податки, пригнічення та здирство, через які вони залишають своє житло і йдуть шукати прихистку у закордонних державах. Старався кошовий отаман задля майбутнього добробуту козацької держави, хоч сам у цей час переживав страшну трагедію. Єдиний син Костя, Василь Гордієнко, після взяття Батурина москалями у 1708 році був захоплений у Верхньому Салтові і невдовзі після звільнення помер від наслідків страшних тортур. Після Полтавської битви московити знову мали намір заарештувати Василя, але, дізнавшись про його смерть, викопали й обезголовили труп, після чого повісили на дереві. Тим не менше, Гордієнко продовжував боротьбу. Разом з гетьманом Орликом вони уклали військову угоду з кримським ханом. У лютому 1711 року козаки із союзними татарами атакували і частково захопили московські фортеці у Посамарії. А основні сили козаків на чолі з Гордієнком і Орликом вирушили у визвольний похід на правобережну Україну. Почастково фактично все правобережжя схилилося під булаву Пилипа Орлика. Козаки сотнями і полками переходили на його бік, але татари за давньою звичкою почали захоплювати ясир. Тому правобережці масово стали повертатися до домівок, аби захищати своїх рідних. На жаль, на цьому похід захлинувся. Тим часом спроба Московії перенести бойові дії на територію Османської імперії закінчилася поразкою Петра І під час Прутського походу. Врешті Московія мусила погодитися з тим, що запорозькі вольності не входитимуть до її складу і не знищити свої фортеці по Дніпру. Січ визнавала над собою протекцію Кримського ханства та Османської імперії. Після вимушеної міграції Пилипа Орлика в 1714 році Кость Гордієнко обійняв посаду гетьмана Дубосарського, неодноразово залагоджував конфлікти запорожців із кримським ханом і турецьким султаном. Після цього Гордієнко повернувся на Січ, що тоді розташовувалася в Олешках у понизі Дніпра. Тут він ще кілька разів обирався кошовим отаманом. 1728 року після прикрої міжусобиці з самарськими козаками запорожці повернулися на Чортомлик, де пробули 2 роки, а 1730-го перейшли на річку Кам'янку при її впадінні у Дніпро. У травні 1733 року серце славетного кошового, останнього лицаря Січі Костянтина Гордієнко перестало битися, що стало символічним закінченням яскравої епохи боротьби запорожців за свої права.
Його поховали з мушкетними та гарматними залпами поблизу Кам'янської Січі на високому кургані. Тепер це місце розташоване поблизу села Республіканець Бериславського району Херсонської області. До нашого часу збереглися хрест і велика кам'яна плита з гербом кошового, який символічно віддзеркалює його політичну позицію. На цьому гербі немає запозичень із польської чи російської геральдики, козацькі клейноди, зброя, прапори, а в центрі паросток, що є старовинним символом вічного життя та відродження. Приклад життя, боротьби, патріотизму та вірності обраним ідеалам, який подав нам Кость Гордієнко, надихав та й надихає нащадків запорожців, сучасних козаків. Так, першою регулярною кінною частиною армії Української Народної Республіки, створеної 1917 року, був полк імені Костя Гордієнка. Він брав участь у боях з військами більшовиків на північно-західному фронті та у вуличних боях з російськими червоногвардійцями у Києві. Входив до складу Запорізького корпусу під назвою Запорізький імені Кошового Костя Гордієнка полк кінних гайдамаків. Існував до 1920 року. Ім'я славетного кошового отамана носить нині 57-ма окрема мотопіхотна бригада, яка героїчно б'ється з рашистами. Честь і слава Костя Гордієнка неодмінно допоможуть нам перемогти лютого ворога і зрештою збудувати вільну, щасливу та багату Україну, як того прагнув кошовий отаман. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!